Мені цікаво, Юр, а скажи, будь ласка, а хто з президентів України приніс найбільше мінусів Україні, на твій погляд? І, до речі, от я от дивлюсь, до кожного, до кожного є претензія. До кожного. Всі шість. До речі, я впевнений, що у українців вже є претензії до сьомого, хоча його ще ніхто не обирав, але в будь-якому випадку претензії будуть. Головне, щоб людина з'явилась. Так от у мене запитання. Хто з президентів України приніс найбільше шкоди України?
Я думаю, тут можна поставити п'єдестал, такий негативний, ну, напевно, так, вниз. З моєї точки зору, номер один, безумовно, є по шкоді Україні, є президент Янукович. По-перше, повторюсь, він створив систему державної мафії, яка просто грабувала всю країну. По-друге, він відкрив двері війни, і яку ми, наслідки якої ми по сьогоднішній день дуже криваво відбиваємо. Тобто це номер один, я б сказав, це злочинець номер один в Україні. Тому я до сих пір горжуся, що особисто озвучував йому підозру в суді, ну хай і дистанційно, але це робив. І горжуся тим, що після чесного дотриманням усіх норм ка пе ка суду більше двох років той суд тягнувся. Ми отримали вирок про те, що Янукович винен у державній зраді і йому визначена міра покарання в тринадцять років. В будь-який момент, коли він заїде на будь-яку територію України, він має бути негайно затриманий і доставлений у в'язницю. Це тому в мене є і політичні, і юридичні підстави вважати його злочинцем номер один в Україні. Тепер шкода номер два. Я, напевно, вважав би, що це президент Кучма. У цього є ціла, цілий віз негативу. Негатив, з моєї точки зору, номер один – Будапешт. Да, Будапештський меморандум е, готували ще при Кравчуку. Але остаточне рішення про його підписання і, власне, сам процедуру підписання робив саме е, Леонід Данилович.
Що це означає сьогодні, напевно, не варто довго говорити. Україна була наївною красунею в українських національних шатах. Ну, от такі, як там над головою там висять оці стрічечки, да? <laughs> Віночки. От. І ця от прекрасна, молода, юна Україна вийшла на світову сцену, де, в принципі, за масками доброзичливих добродіїв все рівно стоять їхні геополітичні інтереси. І вона стала жертвою. Сказати, що цього не розумів Кравчук, ну, з натяжкою можна. А що цього не розумів Кучма, який сам виробляв ракети і знав, що вони означають, я цього не можу допустити. Здати балістичні ракети ядерні, ну, припустимо, на нас тиснули. Але здати тактичну ядерну зброю, яка взагалі не потребує особливих фінансових вливань, особливих технологічних циклів, з моєї точки зору, це просто безумство. І ми сьогодні і цю проблему сповна платимо кров'ю. Проблема Кучми номер два – він створив олігархію, яка, ну, очевидно, знищує всю іншу здорову частину економіки. Саме тому ми не живемо так, як в Польщі, чи в Балтиці, чи в Чехії, чи в Німеччині, де завгодно. Це його е, утворення. Е, я колись йому це в лоба сказав, він мені відповів, що в нас других інвесторів, мовляв, не було. Або росіяни, або доморощені олігархи. Європейці, американці, мовляв, не хотіли інвестувати. Не вірю, по-перше. Е, просто так його архетип диктував йому таку систему управління. Через коло людей, яким він віддав в управління той чи інший цех заводу. От все. І третє, його мінус, чому він на другому місці, з моєї точки зору, це тому, що він свідомо виставив представника мафії Януковича своїм наступником. Спочатку зробивши його прем'єром, а потім фактично оголосивши його своїм кандидатом в президенти, який має його замінити на цій посаді. Да, він там, правда, грав кіно про те, щоб скасувати вибори і Ющенка, і Януковича, і на другий раз вже їм не можна балотуватися, а тоді він знов третій раз пішов. Було таке кіно в нього, але в будь-якому разі, те, що він висунув Януковича, людину, яка мала після прем'єра стати президентом, це його є величезна вина перед Україною номер три. Тепер треті, на третій сходинці цього негативного п'єдесталу, ну, я би все-таки поставив президента Зеленського.
Е, ну, причини, мені здається, очевидними. Він поміняв ракети на асфальт в останній рік перед війною, коли його весь світ попереджував про неминучість вторгнення, дев'ятнадцять мільярдів доларів лягло в асфальт. До речі, більшість цих мільярдів запозичені. Тому Україна зараз в стані дефолту. І як з цього викручуватися, це ще належить вирішувати. Він вивів війська із напрямків майбутнього наступу росіян, про які йому доповідав і директор Ц Р У, і інші достойники. І третя, я би сказав, проблема – це Стамбул. Це квінтесенція всіх мінусів Зеленського, бо документ, який підписав один із членів ним сформованої делегації, є, чи завізував, точніше, не підписав, є просто капітуляція України. І майбутні наші переговори будуть стикатися з цією проблемою ще дуже довго. Так що от така трійка: Янукович, Кучма, Зеленський. Ну, звичайно, з моєї суб'єктивної точки зору.
Але давай для балансу, ну, щоб було все збалансовано, а хто найбільше приніс користі країні? Ну, тому що плюси були у кожного з президентів теж, <clears throat> навіть у Януковича, як це не дивно.
Ха, дивись, е, да, як не дивно, Україні завжди везло. От ми поговорили зараз про всіх наших президентів, і от дивись, у кожного з них, ти правильно сказав, є маса претензій. У когось більше, ніж е, до холери, в когось трошки менше, але мінуси, на жаль, майже у всіх переважають. Але Україна така чудернацька країна, яка умудряється завжди е, бути під опікою якихось вищих сил. Ти ж пам'ятаєш, на Майдані вітер завжди е, відносив дим е, в очі спецназу. Коли б не горіли шини, вони дим, цей чорний е, дим йшов туди, на нашу користь. Так само в нашій історії. От дивись, Кравчук партократ. Ну, здавалося б, що, до, що доброго може дати країну, бувший людина номер два в партійній ієрархії? А виявляється, що його хитрість, його м, готовність до цих номенклатурних ігор допомогла йому м, вирвати із зуб імперії в той момент, колись був такий е, фраза шикарна відомого рухівця Івана Зайця, каже, поки в Москві щепилися червоні з білими, у нас з'явився шанс.
Це ж вперше в історії імперії червоні, ну вдруге, червоні щеп... і білі щепилися в вісімнадцятому році і в дев'яносто першому. І ми отримали свій шанс. І от Кравчук зумів між крапельками витягнути своє. Е, є колосальні мінуси у Кучми. Проросійський політик, авторитарного нахилу, е, який опирався на, ну, скажімо, корупційні моделі створення олігархії. Але він фактично зробив е, Україну із країни де юре в країну де факто. От якою б не була б ціна його е, помилок, але країна отримала систему управління, е, національну економіку. Ну, в дужках добавлю тільки один факт. Наприклад, коли росіяни хотіли в нас поцупити систему газових сховищ, Кучма дуже міцно став проти цього. Да, звичайно, він хотів, щоб це було в його заводі. Але дивись, він, він захистив цю, можливо, найважливішу для функціонування нашої економіки систему. Тому от виявляється, що і такий персонаж, як Кучма, був нам корисний. Більше того, його м, така неготовність до політичних ігор постава, те, як він відверто і брутально себе вів з опозицією, в принципі, і привело Україну до створення справжньої політичної опозиції, а значить і майбутньої справжньої політичної системи. Він фактично її породив. Приходить Ющенко з усіма його цими безкінечними бесідами про минуле України, про патріотичне виховання, про гетьманів, про бджіл, про дримбу, над якою багато хто сміявся, але виявилося, що всі ці його мінуси насправді вдихнули в Україну те, ту дозу націоналізму, без якої ми б не пережили наступні важчі часи. От знов дим знов ще й в нашу сторону. Навіть тоді, коли Ющенко робив, ну, очевидні недорікуваті речі. Приходить Порошенко з усіма його також відомими вадами, да, він бізнесмен, і цим багато що сказано. Але його дипломатичний хист, його бізнесовий е, хист дозволив захистити суверенну українську державу і суверенну українську економіку для створення більш міцного фундаменту економіки і створення нової армії. Да, от так виходить. І навіть коли ми обрали представника естрадно-циркового колективу, ми все рівно отримали свій позитив. Да, перших два роки, ну ти ж свідок, як ми з тобою знущалися над е, дилетантством зеленої команди. Але виявилося, що в двадцять другому році і навіть початку двадцять третього року таланти Зеленського як шоумена були на користь Україні. От дивним чином, навіть коли Україна обирає не найкращого президента, Його кращі риси працюють все рівно на Україну. І навіть Янукович, навіть Янукович своєю відвертою мафіозністю, своїм відвертим бандитизмом, своїм відвертим кримінальним минулим і поточним діяльністю, він дозволив людям вийти на Майдан і скинути його. Якби це був більш замаскований політик, з менш кримінальними повадками, з меншими апетитами розкрадання, чи змогли б ми втримати Україну від всмоктування в чорну діру Російської імперії? Я не знаю. Мені здається, що своєю е, відвертою поставою як ворога України і як мафіозі він вивів на Майдан, ну, практично все суспільство. Да, завдяки ста загиблим героям це відбулося. Це страшна ціна. Вона дуже важка і для сімей, і для всіх, хто був на Майдані. Ну і треба ще не забути три тисячі поранених. Але це вирвало мільйони українців із е, того, щоб її запхали назад е, в тюрму Російської імперії. І саме Янукович, ну, якби нам всім показав, що нас чекає там. І це круто. Тобто, і навіть цей самий негативний персонаж також спрацював на наш український інтерес. Ну, принаймні, я так, така моя от <laughs> уявлення. Тому хто б не прийшов наступний президент, ти абсолютно правий, до нього вже є маса запитань. Але я впевнений, що прийде та людина, яка позитивні якості якої принесуть нам максимальний позитив.
Почекай. Почекай.
Україна завжди від лідера бере позитив, навіть якщо цей лідер негативний.
Оце я тобі, я тобі, я тобі теж це поставлю запитання, але почекай.
Окей.
Тому що це не останнє запитання. Більше того, я хочу тобі сказати, що ти знаєш, я сьогодні дуже був би задоволений з тобою посперечатися, але ні, не буду. Не буду. Хай це роблять наші глядачі, вони будуть ставити запитання, вони вже ставлять запитання. І ти знаєш, я тобі скажу так, твоя думка дуже цікава. До речі, мій рейтинг трохи відрізняється від твого, я кажу відверто, і в першому, і в другому варіанті. А, але це, мабуть,
У тебе Янукович не номер один?
Янукович якраз перший. Друге місце, як не дивно, це все ж таки Зеленський, а не Кучма. Кучма на третьому місці в мене. І я можу пояснити навіть чому.
Ну дивись, персонажі ті самі.
Тому що... Що?
Персонажі ж ті самі.
Персонажі ті самі, тут трохи інакше. Проблема в тому ціна питання, ціна кількості життів, ціна існування держави, багато чого. В мене, до речі, до Кучми є ще один плюс, про який ти не згадав, але я його пам'ятаю. Саме при Кучмі з'явилися приватні підприємці, і він оживив економіку. Це, до речі, дуже плюс йому. Але саме при ньому почалась неймовірна, неймовірна хвиля корупції почалась. Тому що до приватних підприємців, підприємців приходять всі.
Районна налогова, міська налогова, республіканська податкова, всі приходили, служби, мінти, всі, саме при ньому. Тому там все дуже не так світло, як багатьом бажається, але все ж таки питання в тому, що м- колись саме при Кучмі була можливість почати війну України з Росією. Ти це пам'ятаєш, цю історію?
Да. Острів Тузла.
За косу? Так. І він зміг уникнути цієї ситуації. Зміг. Я не скажу, що він був дуже геніальний політик, ще щось, але він зробив все можливе і неможливе. Він нічого не обіцяв, що зійтись посередці, просто перестати стріляти, я обіцяю вам мир. Ні, він зробив так, як повинен був зробити президент. Цей президент зробив навпаки. Не посил, приймаючи військовий конфлікт з сусідньою державою, не посилив армію, не розбудував ще більше виробництво зброї, закрив ракетні програми. Це ну що ти кажеш? Я, я от бачу ці історії, він виходить потужно і незламно на друге місце. Але це моя, це особиста моя позиція.
Окей.
Це моя позиція, хай вона залишається такою. Дивись, ще раз, я ніколи не казав, що я правий на сто відсотків у всьому. Я бачу свої аргументи в цьому, і я так вважаю. Ну,
Борислав, ми, на щастя, завоювали можливість в цій країні мати різні точки зору. Тим більше, якщо ми сходимося про персонажів і зараз споримо лише про їхнє місце злодійності, <laughs> мені здається, це окей.
так, це так, погоджуюсь. Але скажи мені, будь ласка, зрозуміло з нашої історії, зрозуміло з тим, що ми хочемо святкувати День Незалежності. Але ворог хоче, щоб Україна більше не святкувала їх ніколи. То якою має бути перемога і якою ти її візуалізуєш, як ти вважаєш, щоб Дні Незалежності були ще багато-багато років і наші нащадки згадували ці події, як тільки ті, які закалили наше суспільство?
Я зараз дам відповідь. На початках, можливо, вона не всім сподобається, бо вона є, звичайно, суб'єктивною, але я буду казати так, як я мислю, і в те, що я вірю. Я вважаю, що ми зараз мали тільки двох справжніх українських президентів, яких був план побудови української держави. Це президент Ющенко і президент Порошенко. Якщо перший, як я вже сказав, зробив ін'єкцію націоналізму, яка врятувала Україну в найважчі часи випробувань, які ми зараз переживаємо, і, ну, скажімо, Другий фактично на практиці реалізував усі, ну, більшість правильних е, гасел президента Ющенка. Що б ми не казали про Порошенка, які б його негативи ми не згадували, а повірте мені, що я знаю більше, ніж ви всі згадаєте разом. Тим не менше, його колосальний, неймовірний позитив в тому, що він сформував коридор е, руху України до НАТО і Є С. Те, про що Ющенко казав, як проповідник, бізнесмен і дипломат Порошенко заклав. І як не хотів Зеленський вискочити з цього коридору до виборів, зразу після виборів, цілий рік, шукаючи якісь інші назви, цей коридор, сформований Майданом, замовлений Майданом і сформований Порошенком, діє по сьогоднішній день. Події буквально декількох днів тому у парламенті чітко засвідчують. Стратегія, армія, мова, віра, безвіз, євроінтеграція, децентралізація, вони все рівно сьогодні визначають Україну і її майбутнє. І той, хто приходить на посаду президента, вже мусить з цим рахуватися, тим більше, що більшість із цих принципів навіть закріплена в Конституції. Навіть та злощасна стамбульська капітуляція, про яку ми з тобою часто говоримо, вона була нездійсненною, звичайно, в першу чергу, тому що Залужний і Збройні Сили України в носі мали ті всі папірці і пішли вперед. Але друга причина, чому делегація, сформована Зеленським, не змогла її все-таки проштовхнути, тому що на перешкоді стояла українська Конституція, де ніякої нейтральності бути не могло. І де рух до НАТО і Є С є записаним прямо в текст. Таким чином, ще раз кажу, тоді п'ятий президент сформував от напрямок, навіть коридор, і забетонував його. І хрен хто вискочить тепер знов в російську сторону із цього коридору. Що дуже важливо. Можна тупцяти, можна йти трошки швидше, можна під тиском обставин, як сьогодні це відбувається з Зеленським, йти вже швидше. Можна навіть при цьому обзивати Порошенко ким завгодно, заводити на нього сто сорок чотири кримінальних справи, але все рівно йти по цьому коридору. І історично це класно. Та байдуже розбірки фізичних осіб. Мені головне, щоб ця політика от, здійснюється навіть при антагонізмі п'ятого і шостого президента. І в цьому сила Пороха. Так от, це і є відповіддю на те, що може бути перемогою. Перемогою має бути незмінність цього курсу.
Вузька перемога, або я би сказав, перша черга перемоги, була саме в цьому. Ми не змінили курс, визначений українським суспільством на Майдані і на виборах, які після нього відбулися. Курс обрано. Можна сперечатися в засобах його реалізації, в темпах його реалізації, але курс обрано. І це є перемога, бо вона веде Україну е, до вільного світу. Це не значить, що ми автоматично будемо жити добре. Свобода взагалі не гарантує е, багатства. Свобода не гарантує безпеки. Свобода не гарантує, ну, що все буде краще, ніж у сусідів. Але свобода гарантує шанс нам самим прийняти рішення, як добитися і безпеки, і багатства, і статусу. Без свободи цього добитися неможливо. Жителі Татарстану, наприклад, або Башкортостану, або там, ну, будь-якої країни, там, Орловської області, або Курильських островів, у них немає свободи. Вони будуть жити тільки так, як прийме рішення плішивий фюрер у Кремлі і його ненаситна КГБшна свора. Вони будуть жити тільки так, як їм дозволять жити ці м, правит, справжні правителі тієї несправжньої держави і імперії. Ми, маючи свободу, можемо жити так, як ми це самі зробимо. І це все залежить тільки від нас. Але в умовах свободи ми це можемо зробити. В умовах несвободи, що б ми не робили, ми не зможемо цього зробити. Там буде вибір тільки одне: або раб, або гулаг. Або раб дома, або раб за колючкою. Все. У нас є вибір бути або такими, як сьогодні, або краще.